Наші предки не знали про різдвяну ялинку, бо здавна їхні оселі прикрашав павук. Це традиційна прикраса з соломи, яку українці готували до Різдва.
Коли ми дивимося на цього павука, він заворожує. Конструкція дуже рухома і дуже легка, вона рухається від подиху повітря.
Марія Іванишин відроджує українські традиції соломоплетіння. Зокрема, досліджує різдвяних павуків, також їх називали ткачами. Ці прикраси плели цілою родиною в різних куточках України. Готувались до цього ще з літа, коли достигало жито чи пшениця. Тоді стебла були твердими і не так ламалися, тож їх чистили та сортували. А взимку перед плетінням замочували в гарячій воді, щоб вони розмокли й були гнучкими. Основою кожного павука є подвійна піраміда, на яку чіпляють інші фігурки.
Прикрашаємо зірочками, можемо прикрашати пташечки. І колись їх робили, така дуже-дуже традиційна річ.
За однією з легенд, павуки заснували світ, тож всюди були бажаними гостями. У дохристиянські часи вважали, що солом'яні павуки відганяють злих духів, оберігають дім від негативної енергетики та приносять у сім'ю добробут. Павука підвішували до балки під стелею, і кожен хотів доторкнутися до нього на удачу. Іноді під ним ставили свічку. Нагрівшись, він починав крутитись, а на стінах відбивалися тіні. На відміну від дідуха, після зимових свят павука не спалювали. Він залишався висіти в хаті до наступного Різдва. На Великдень його прикрашали писанками, а влітку – сухоцвітами.
Я вважаю, що ці традиції, про які ми зараз говоримо, їх тяжко зберегти, але вони дуже важливі. Це той фундамент, на якому ми все решту будуємо.
Створення солом'яного павука – давня традиція, яка збереглась і в інших народів. Схожі вироби та символи є в Литві, Швеції, Польщі і Білорусі.